Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Сільвер від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 25 см. І у глибину по бильці диван займає 94 см. До комплекту цього дивану входить три великі подушки. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. І диван можливо зробити в будь-якому іншому кольорі. На подушках дивану гарна декоративна втяжка. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. Бильця функціональні і в них є ніші для зберігання дрібничок. Бильця попереду трішечки закругленої форми, без гострих кутів. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, посадочне місце вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримаємо спальне місце 1 метр 40 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!